Всім привіт, наші шановні любителі кіберспорту. Вночі несподівано для всіх Valve викотили патч сім тридцять сім і невеличкий спойлер: усі пасивки, що були вродженими здібностями, більше ними не є. Дякуємо. Аби не гаяти час на правки балансу типу плюс один мінус один, розглянемо тільки суттєві зміни у патчі. Дрібні зміни будемо розглядати тільки з точки зору зміни білду будування. Valve нарешті зробили щось крутеньке, і тепер здібності, які покращуються лінзою, бладстоуном тощо, тепер відображаються окремою іконкою на самому спелі, а також в описі вроджених і пасивних здібностей, які відключаються брейком повністю, додана помітка "відключається брейком так". Ті здібності, які відключаються частково, можна докладніше дізнатися через Alt. Здібності, які блокуються і відбиваються, також розписали, за що Valve вам респект. Правки балансу торкнулися і предметів, щоправда, здебільшого нейтральних. Зі звичайних предметів крутезний баф на п'ятдесят сто хп отримав Брейсер. Bloodstone на Лешраку працює дуже кайфово, хоча і нерфанули пасивний вампірік. Потрохи нерфанули аури і предмети для support, а от Shadow Amulet тепер не шмотка для руїни і ставання A F K, а повноцінні три з половиною секунди інвізу, хоча й зі сповільненням на тридцять п'ять відсотків. Урна і Vessel точно заграють в новому патчі і будуть куплятися здебільшого на пост чотири, адже рецепти обох предметів змінилися і замість мізерних плюс два плюс шість до атрибутів дають дуже круті плюс сто двадцять п'ять триста сімдесят п'ять хп, що на якомусь вівері виглядає як must-have. З нейтралок прибрали Fairy Trinket. Лопата на річці завжди викопує руну води, що тепер виглядає як must-have нейтралка для ботлових мідлейнерів. Повернули Ironwood три. Valve, вигадайте щось цікавіше. А от з цікавого, повернули Iron Talon у гру. Щоправда, лісник в доті як роль досі не існує, адже шмотка другого тіру. Але вісімдесят відсотків демеджу на підконтрольному кріпу або зробити дерево проти Фуріона виглядає дуже солодко. Сильно змінили Philosopher's Stone. Тепер у предмета сімсот п'ятдесят зарядів і сімсот п'ятдесят можливих золотих, які ти можеш за них отримати. Коли заряди закінчаться, ти отримаєш триста сімдесят п'ять голди і все на цьому. Тепер не поабузиш предмет у таверні, і у якійсь шістдесят плюс хвилинній грі не будеш мати величезний нетворс через нейтралку другого тіру. Vambrace перенесли до третього тіру, трохи підбафавши його, а Ogre Seal Totem тепер шмотка четвертого тіру з приємними бафами і можливістю трохи завернути під час дії. Клас, мені подобається. Martyr Plate, до речі, видалили з гри. Але кому не начхати. Переходимо до героїв, і тут просто жесть. Абадон з новою вродженою здібністю при нанесенні герою демеджу зменшує його хіл і вампірік на тридцять п'ять відсотків на п'ять секунд, але тільки якщо ХП ворога менше сорока відсотків. Антимейдж з новою вродженою здібністю сповільнює цілі, якщо в тих менше п'ятдесят відсотків мани, і стає сильніше, якщо мани немає. Талант на п'ятнадцятому левелі тепер бафає сповільнення на десять відсотків. Замінили йому і мерзотний аганім. Тепер blink cooldown менше на секунду, а після використання впродовж п'яти секунд наступна атака спалить двадцять відсотків максимальної мани. Ніхуя собі! І заборонить жертві її відновлювати шість секунд. Арквардену нерфанули Disorder і замінили талант на Magnetic Field на Silence від Флюкса, якщо Flux працює.
Бістмастер з новою вродженою здібністю сто відсотків блокує damage від самонів. А також не сильно, але нерфанули самого героя. Бладсікера вже котрий патч роблять магом, але в них щось не виходить. Брюмастер і так імба, а тепер із банів на просцені не вилізе. Нова вроджена здібність збільшує base damage на двадцять відсотків на п'ятнадцять секунд після спліту і на тридцять секунд після респауну. Нова грань на Брістлбека. Warpath можна активувати і отримати п'ятдесят відсотків від бонусів варпасу, але зменшити собі обзор до дев'яноста градусів. А нова вроджена здібність збільшує damage і негативні ефекти від спинки на десять відсотків. Брістлбек carry знов привіт. Нерфанулі Гнидмазер, і тепер ця паскуда зменшує реген на павутинні, тільки коли вона сама в тій же зоні павутинь. Дарксіру зробили саме те, що я просив з сім тридцять шість. Інтелект на вродженій здібності тепер залежить не від максимального значення сили або спритності, а від середніх показників їх суми. Нова грань на Д П не факт, що поверне її в мету, але двадцять-п'ятдесят відсотків відкладеного демеджу, як під ромом кунки, виглядають сильно. Сіфон, до речі, можна кастити на Рошана і Торменторів. Бафнули паркан на disruptor і думаю, що аспект заграє. Ну-ну. Нова грань Дума. Кожні шість шістдесят шість хвилин збільшує тривалість Дума на нуль шістдесят шість секунди, але сам Дум наносить трохи менше демеджу. Але яка різниця? Я бажаю успіхів вийти з Дума у лейтгеймі. Нова грань земелі дозволяє кататися ролінболдером по тіммейтам і отримувати бонус від ремнанту. Слагеру Шейкера тепер відкидає тіла героїв і істот з будь-яких спелів, а не тільки з тотему. Прикольно тільки якщо є хаслем в натовп, але треба тестити. Нова вроджена здібність залишає постамент на місці смерті, який дає vision і дозволяє отримувати з нього експу. Кайф, Шейкер чотири, камбек. У Титана нова вроджена здібність. Тепер всі істоти під ефектом гліфу або банеру наносять на сто відсотків більше демеджу. Цікаво подивитись, як це використовуватимуть програвці, адже виглядає дуже сильно. Нова вроджена здібність у Ембера дає тобі мікрорадік, без місів і бафається шардом. Дуже прикольно, і я гадаю, що Ембер заграє в цій меті. Нова вроджена здібність Енчі. Всі нейтрали з лагерів наносять більше демеджу enemy героям. Прикольно, але слабо. десять відсотків плюс три відсотки за рівень. Faceless Void намагаються пихнути таймзону як main заміну хроносфері. Ліва грань тепер називається хроносфера, а Time Walk надає секунду невразливості. Так ще й талант на двадцять п'ятому на радіус таймзон збільшили зі ста сорока до двохсот. Талант на хроно не змінився. Трішки нерфанули Гудвінг, але пробафали ліву грань на attack speed і cast range. Нова грань Хускара тепер відриває від Хускара по чотири відсотки максимального здоров'я за спис, але відриває по одному відсотку від максимального здоров'я за стак у enemy. Виглядає поки що дуже сильно, як нова імба патчу, бо шматки від героїв відриває неймовірні. Сильно забафали таланти Джагернаута, герой потрохи стає сильнішим. Кунка. Нова вроджена здібність. Старий, новий ром. Якщо після шкоди від Рошана, героя, вежі, у Кунки залишається шістдесят п'ять відсотків Х П і нижче, він отримує баф рому з кулдауном шістдесят секунд. Різні бафи від рому також стакаються. Торрент Шторм – всьо.
Новий Аганім. Корабля тепер летить два, і кожен робить обстріл, три залпи по чотири гармати. Прикольно, але слабенько. Нова вроджена здібність у Л Ц. Якщо рівень героя більший, ніж у Л Ц, або максимальний, heal і Vampiric Л Ц збільшуються на п'ятдесят відсотків. Прикольно, можна в корів стрибати і сподіватись на Moment of Courage. Гуля з лівої грані отримав збільшення Х П у вроджену здібність. Отже, Анфета тепер реально набагато сильніше у деякі піки або проти Б К Б контролю, ніж Рейдж. Ліна з новою вродженою здібністю за кожні сто п'ятдесят демеджу по цілі стакає перегрів на ворогу, що наносить від десяти до сорока демеджу його союзникам. Дуже круто, лагуну можна в кора віддати, він support просто спалить. Ліон став ще мерзеннішим на лайні. Якщо у цілі немає мани, а він юзає Mana Drain, сповільнення збільшується на п'ятнадцять відсотків. У Лон Друїда нова грань. Він може використовувати тільки три слота, але пасивні ефекти в цих слотах збільшені на п'ятдесят-вісімдесят відсотків. Виглядає як повернення героя в мету. У Л Д з новою вродженою здібністю є одна заміна нейтралки кожного тіру, але і у нього, і у медведя спільна нейтралка у слоті зі спільним кулдауном. У Луни нова вроджена здібність — це колишня Lunar Blessing. Дає по одному демеджу за кожен level союзникам, собі його даблить. Night Vision бафає на чотириста плюс двадцять за рівень. Новий spell Lunar Orbit тепер колишня протискачка глейвів, та ще й бафається Аганім Шардом. Дуже круто і класно. Лікан. Нова грань збільшує level прокачки вовків до шостого, але забирає по скілпоінту на Хаулі і Feral Імпульсі. Вовки на п'ятому рівні рутять enemy на пів секунди, а наступні чотири атаки істотами під його контролем наносять плюс п'ятдесят демеджу. Жесть, та це ще не все. На шостому рівні у них є активка. Збільшує ухилення до ста відсотків, дає ефект фейзів, максимальний мувспід та ще й двадцять attack speed у. Ця собака з домінатором і громозавром вас просто схаває, та ще й шардові вовки бафаються. Нова грань у Дузи. Кожна п'ята тичка з гранню на півтори секунди отруює жертву, сповільнюючи її на тридцять п'ять відсотків і attack speed на вісімдесят відсотків. Тички зі сплітшота враховують його як ефект атаки, тож кожна п'ята тичка з талантом на двадцять п'ятому буде діяти на всі цілі, що виглядає непогано, особливо зі скаді. Новий spell Gorgon's Grasp – це лінійний root, який наносить фізичну початкову і періодичну шкоду, адже це фіксація, якої Дузі дуже не вистачало. Офренда Муерти тепер збільшує attack speed в радіусі чотириста п'ятдесят від неї, який, до речі, приємно підсвічується, а після відродження Офренда залишається на місці, а не зникає. Грань на Трента у Фуріона стала значно сильнішою, а ульта стрибає по всім видимим цілям. Урон після шістнадцятої цілі не збільшується, і я гадаю, що це трішечки поверне героя в мету. Шардова вендета тепер брейкає на чотири секунди, що ну дуже круто, бо в доті не вистачає break механік, а аспект на Mana Burn спалює ману тільки від здібностей.
Омнік піддався ледь не найбільшій кількості змін. Це тепер такий собі вісп, який бігає під кором, хілить і роздає бафи і аури. Shard тепер працює на Purification і після затримки у три секунди спрацьовує на ціль вдруге на сімдесят п'ять відсотків потужності. Repel тепер також дає шістдесят відсотків Magic Resistance. Дуже сильно бафнули молоток, і він тепер є модифікатором атаки, як, наприклад, Джинада. Guardian Angel — це взагалі імба. Тепер це баф, який діє на область і дає Г А всім цілям в цій області. За Аганімом здібність стає глобальною і діє в радіусі сімсот і на будівлі. Щоб ви зрозуміли, радіус сімсот — це от стільки. Лансер тепер може збирати рапіру. І це не жарт. Завдяки новій вродженій здібності Лансер отримує шістдесят п'ять відсотків базової шкоди від додаткової. З талантом на двадцять п'ятому рівні це взагалі вісімдесят. Так, йому зрізали відсоткову шкоду на ілюзіях, але все одно Лансер виглядає дуже круто. Будемо дивитись, як він заграє в новій меті. Pulverize з правою гранню за кожний удар збільшує радіус предметів і здібностей на двадцять відсотків. Виглядає непогано, особливо trample. Пугна нормально так пробафана і тепер з лівою гранню отримує Spell Amplification не тільки за ворожі вежі, а й за союзні. У Сенкінга головна обнова — це його новий Аганім. Тепер кожні півсекунди епіцентру в трьох місцях влучають стінгери від третьої здібності, а з шардом вони з'являються в одному місці, але все це виглядає так. Маг ес еф став набагато слабкішим через те, що душі за вбивства стакаються тільки з лівою гранню. Тож ти або береш ліву грань і граєш без сповільнення на койлах, або не стакаєш мільйон душ. Я побрав другий варіант. Також нерфанули тривалість дебафу койлів і тривалість страху, але значення невелике. Шамана добряче так підбафили, тож талант на break від Хексу тепер на п'ятнадцятому рівні. Одного з найгидотніших героїв, Сайленсера, також підбафили. Тепер він краде по одиниці інтелекту. З шардом три замість чотирьох, але інта крадеться, якщо на ворогу був хоч якийсь дебаф від Сайленсера, навіть якщо сам Сайленсер не в зоні дії. І так, на предмети це також працює. Мід Снепфайр занерфили дуже сильно, і я гадаю, що герой більше в мід грати не буде. Спектру приємно бафнули по манакосту дагера і демеджу від дисперсії на ранніх рівнях, тож має сенс грати Vanguard Blade Mail. Баратрум тепер став набагато слабшим, адже йому тепер треба час, аби розігнатися. Шторма приємно бафнули з лівою гранню. Він тепер повертає тичку адресату і накидає на неї overload, але, як на мене, ходячий ремнант набагато сильніше. Свен позиції п'ять став слабкішим через нерф шарда, який не дає постійний баф мувспіду, а також дає трохи менше армору на останньому рівні. Текіса намагаються зробити кором, патч номер не знаю який.
ТА з лівою гранню тепер накладує всі ефекти мелда через псі-блейди і може це робити через трапи. А також у неї нова вроджена здібність. Вона бачить таймер Рошану, що в компетитів доті дуже сильно, хоча всі і записують таймер. Тайні зазнав дуже сильного нерфу, що не дивує, адже герой з Кандою міг ваншотнути support без якихось проблем. Тролю, незрозуміло нащо, перенесли бафи з топорів на окрему здібність. Лишили б її просто вродженою. А так, бозна що виходить. Хоча приємно, що він з ренж-тички тепер може зламати коліно і сповільнити швидкість руху. Андерлорд, як на мене, дуже good в компетитів доту. З новою вродженою здібністю він і всі тіммейти отримують менше шкоди і рухаються швидше після телепорту. А якщо пройти через гейт, бонуси подвоюються. Веномансеру бафнули носія чуми, але нащо тим вардам ХП, якщо ті варди не можна розбити, залишається питанням. Також він отримав вроджену здібність. Атаки по ворогам, на яких висить якийсь дебаф Веномансера, наносять десять відсотків додаткової магічної шкоди, і з шардом відсоток підвищується до двадцяти. Вайпер тепер керрі. Нова вроджена здібність за кожен відсоток відсутнього ХП цілі наносить доволі непогану кількість фізичної шкоди, яка збільшується з рівнем героя. Візаж отримав новий аспект. Якщо під Soul Assumption вмирає герой або через три секунди після застосування, за кожен заряд здібності дається по тридцять п'ять голди, але зменшує золото, отримуєме від кріпів, на п'ятнадцять відсотків. Поки що не зрозуміло, нащо ця грань, але точно відомо, що з нею треба грати на кіли. Void Spirit видалили грань Symmetry, це та, що давала бар'єр від магічної шкоди. Замість неї йому давали нову грань. Якщо герой виходить не з центру Dissimilate, на дальніх трьох порталах спавняться три ремнанти, які дивляться на центр. Без шарда виглядає так собі, але з шардом дуже круто. Вівер отримав дуже дивну вроджену здібність. За кожну здібність, що він заюзав, отримує п'ятдесят атак ренжу. І так, бонуси складуються, але час бонусів незалежний, тому стакнути собі навіть п'ятсот атак ренжу неможливо. В Р нібито оживили праву грань. Тепер круговий Focus Fire отримує плюс сто п'ятдесят додаткової дальності атаки, а ліва грань тепер не дає швидкість твоїм союзникам. Пишіть в коментарях, чи подобається вам патч і які зміни вам запам'ятались найбільше. А також підписуйтесь на сторінки Vataga Esports в соціальних мережах.